Яма в центрі Житомира. Така новина розлетілась соціальними мережами на початку тижня. З'явилась дорожня перешкода через несправність колектора на водопроводі по вулиці Фещенка-Чопівського.
Причиною обвалу асфальтного покриття та аварії на каналізаційному колекторі стали стічні води після зливи на вихідних.
З роками дана сама конструкція труби, вона виходить з ладу, тобто газовою корозією. В зв'язку з тим, що йшла великий потік стоків, вони вимивають верхушку, верх труби і вимивають безпосередньо той ґрунт, який над трубою попадає вже він в колектор, і відбувається провал.
Аварія сталася 21 липня в другій половині дня. Після цього поліція огородила ділянку та повідомила підприємство, яке почало вживати необхідні заходи з ліквідації.
Виїхала бригада, огородила місце події безпосередньої. На ранок було задіяно і техніка, і люди щодо усунення безпосереднього затору для того, щоб працювала станція.
Після промивки трубопроводу розпочнуть ремонт самого колектора, а вже завтра на ділянці планують відновити рух транспорту.
Сьогодні ми будемо повністю вимивати трубопровід там, де занесений був провалом ґрунт, щебінь, і будемо виконувати санацію. Даний колектор буде працювати в штатному режимі. Я надіюся, що сьогодні вже в другій десь половині дня до вечора буде запущено і відновлено. Надіємося, що буде відновлено рух уже завтра і тролейбуса, і безпосередньо транспорта.
У водоканалі пояснюють, що колектор такого типу краще міняти відкритим методом, але це будуть капітальні роботи, а в аварійній ситуації виконують роботи методом санації.
То ми розчищаємо трубопровід, але з меншим діаметром просовуємо в діючий трубопровід новий. Характеристики даного трубопроводу вже нової труби, вони кращі, ніж безпосередньо вже того трубопроводу. Тобто, я думаю, що функціональність даного колектора не зміниться.
На підприємстві говорять, що через зношеність каналізаційних мереж міста такі провали можуть виникати і надалі. Олена Андрійчук, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.